Що саме цікаве, сьогодні в нас не риболовля. Сьогодні ми вибрались з сім'єю, вони вже зайшли в ліс. Можливо, позбираємо якихось грибочків. Сподіваюсь, вам сподобається даний формат. І скоро осінь, тому буду його частіше знімати. Ми такі от, не буду казати, в принципі, в якому я лісі, бо, ну, а смисл? Здавати чи то точки, чи що. Хоча ми приїхали на обід і будемо шукати якогось грибочка на якийсь супчик.
Без грибів я не час пішов.
Таке невеличке відерце у мене <laughs> сьогодні, бо, чесно кажучи, не знаю, чи я щось знайду. Ну, сміття я вже в лісі знайшов.
Давай, руку мамі даєш?
Такі от поганки є. Якщо є поганка, значить має бути і хороший гриб.
Так, переступай, високо ножку піднімай.
Ми завжди починаємо пошуки грибів. Ну, відверто з таких неочікуваних для себе місця. Де? Це попри дорогу. Дуже частенько там вони знаходяться. Обережненько.
Подивись.
Отакий от яєчник є.
Сироїжок ми не беремо?
А от питання, чи ми його будемо брати, в мене експерт по грибам, в принципі, мій тато.
Не беремо?
Тато, беремо яєчники?
Ні, я вже питала.
Сказав ні. А сперечатись з татом я не буду. Давно я вже хотів вийти на якісь грибочки. Вже в нас люди більше 2 тижнів скидають відео з білими грибами, марамухами, класними козарями. А ми от тільки наразі вдалося, і от бачите, що ми бачимо. В принципі, марамушек гарний, можна взяти один.
Білий гриб.
А дружина що знайшла, ну покажи.
Білий грибочок.
Білий грибочок, який файний.
Да. Диви, мама знайшла гриб.
Да, да. А ну показуй.
Так, чекай, тут мама треба відкрити.
Опа, обережненько.
Крутяк, дивись, який він гарний.
Почистили, почистили.
Так, бач.
Кидай в відро.
Мама молодець.
Мамо, кидайте у відро.
Марійчику, стій, не йди.
Мамо, кидай у відро.
Зараз, Сашко, хочу обчистити його трошки. Дивлюсь, може тут ще десь.
Ну і починаємо одразу ж поряд шукати, бо, як зазвичай, один він не живе. Ну, якщо один, то вже класно. Ну, перша вдала вилазка і кайфуємо від грибочка.
Ти отак будеш знімати постійно?
Чистесенький.
Думала, ти просто камеру на груди поставиш і будеш знімати. А що?
А ну, кидайте, пані.
Чекайте секунду.
Не чисти його повністю.
Красуню, стій!
Перший білий гриб.
Іди до мами.
Здається, я також знайшов пана. Опа. Опа. Біленький, гарненький. Звісно, вже трошки поїджений. Але нічого, зараз ми його підчистимо і все буде класно. А ніж у мене давно не витягувався.
Давай руку, мама.
Так от обріжемо, слимачка заберемо, щоб він далі нам його не їв. Гарненький білий грибочок.
Йдемо далі дивитися.
Трошки залізу в хащі. Ну, не дуже це сильні хащі, але тут хтось може жити. Сподіваюсь, буде жити гриб, а не <laughs> зміюка. А ну хто ти? Це яєшник. Яєшника ми не беремо. Круто нарешті вибратися в ліс, бо це було дуже давно і неправда, коли останній раз був в лісі. Але дружина файного гриба знайшла ось. Не меншого, ну і все як завжди. Взяв з собою дружину, а дружина, оказується, дружина поїхала збирати гриби, а не я. Частенько коло таких бесідок можна знайти грибочок. Бо всі забувають про такі місця, а ми от сім'єю постійно їх обшукуємо. І гарненький-гарненький ліс. Саме головне, що чистесенький, рівнесенький і зручно ходити. Ну, звісно ж, можна поїхати в гори. В горах класно, але з дитиною туди не поїдеш. Покажи, який в тебе гарний грибочок. Нічого собі. Кидай у відро, потім ви. Ну,
От оця от територія. От, побачиш.
гарний лісочок.
От котик собі ходити по рівному.
Пішли, красунька, давай мамі ручку.
Ми йдемо вивчати територію.
Ручку давай. Або йди наперед, щоб я тебе бачила.
Не це як гарно. Дитина собі гуляє. Ні, камеру я тобі не дам. Хоч палку? На палку. Все, мене забрали. Буду ходити без палки.
Іди сюди.
Марійка побігла до діда. Ану покажи, діду, що там в тебе гарного є у відрі. Він вже трохи зрання позбирав. О, та тут класно. Тут добра сушка буде. Колись малий ходив з татом, то ходив за татом, то гриба ніколи не бачив. І починав ходити перед ним. Як ви думаєте, <laughs> тато ззаді мене завжди шукав, знаходив гриби. В принципі, так як зараз. О, прошу.
Я не знаю, що це за гриб.
А ну хто знає, що це за гриб, скажіть нам. Їстівний, не їстівний.
Но ми по принципу не знаю, не беру.
Да. Не знаю. Не знаєш, не бери. А то можеш потім не то, що <laughs> наїстися, а й трошечки квакнути. А ну покажіть, пані. Ну, яка гарна сироїжечка.
Трошки погрижена, але зараз ми її.
Нічого. Почистимо. Поки дружина чистить, ми біжимо за дитиною.
Обережно, Марійка, куди? Дивись поперед себе. Я ж кажу, вивіз дружину на гриби.
На. Ага.
Я знімаю, вона збирає. Ще одна. О. Хто там що скаже, але з сироїжок дуже класні що біточки, що на жарку, правда, дружина моя?
Правда.
Вікторія. А, чистесеньке, а ну покажи.
Ну, майже. Трошки погрижений.
А, ну це нормально все було. Це нема черв'ячка. Кидай. Ну, в принципі, будемо брати шапочки. Все, ну там вже більше немає. Хватить вже, це не так, що ти хочеш 25 штук знайти на одному місці.
Було б непогано. Цей покоцаний.
Ану, розріжемо саму шапку.
Доця, то кака, викинь. Ну, типа нормально.
І вона допомагає збирати.
Каку нам не треба, сонце.
Нічого, потім позбираю.
То кака, то ми їсти не будемо.
<laughs> І я вже теж хочу щось знайти, бо то вивів на прогулянку. Я буду, походу, просто шукати, просто дивитися, а вони будуть збирати. Я знаходжуся по лісі, а вони назбираються грибів. Ось і я щось знайшов. Здається, сироїжечка. Тато мій кайфує прямо від горів, а я кайфую від отакого збирання в таких от лісах. Рівненьких, де легко ходити, щоб можна було і <laughs> не тільки находитися, а й відпочити хоча б трошки. Опа. Хто це тут у нас? Ще сироїжечка. Дуже смачні вони, до речі. Багато хто їх недооцінює, а ми від них відверто кайфуємо. Коли ти їх жариш, вариш, вони такі тверденькі, хрусткі. Чого всілася? Марійка, там би виросло дерево. Будемо привчати дитині любов до природи. Ох. Але поки що це малий танок. Біжить, навіть не дивиться. Куди біжиш? До діда? Діда? А ну стій, опа, піднімайся.
Диви.
Гарне. Сироїжечка. Чистесенька. А я тут знайшов те, що би я хотів взяти на біточки. А ну скажіть, як воно правильно називається? Дождівік чи що? По-різному їх називають. Ми робили з них колись біточки, але наразі ми їх не беремо. По вказівці мого тата.
Я бачу, такий гарний мараму. О, файний, файний. Сховався трошки. Що тут, дідо? Дідо приїхав збирати гриби. А ми тут йому допомагаємо. Скільки ти вже зараз знайшов? 4? Не, 5-6 грибів зараз. Клади у відро грибочки. Молодець. Да, клади.
А вон білий.
Да, клади. Молодець. Давай тільки цей ми почистимо тако. Тут нема що. Да. Йдем, там ще дідо знайшов грибочки. Що там? Віка, в мене вже забрали відро.
Правильно. Каже, Марія, ти контент знімаєш.
Що, ти біленький знайшли?
Тато знайшов.
Ану покажи. Опа.
Так, забери від неї відро.
Дай, будь ласка, мені сонце. Покажи, який біленький файний.
Позбирав ті гриби?
Да.
Чесно, Саш?
Не встиг. Марійка збирала.
А де відро?
В мене.
Мої.
Твоє вон там лежить. Як відео контент-мейкер тут мені чистять грибочки, все як має бути.
Ну так, звісно.
А ну скажи дякую.
Додому прийдеш і будеш їх чистити.
Без питань. Як вам такий лісочок? Чи більше полюбляєте горами лазити? Як були ситуації, і не раз з татом гуляли, а збирали всі гриби знизу. І це гори. І як завжди, хто збирає гриби? Дружина. Вікторія. Перемога. Як завжди. Але нічого, будемо вдома їсти супчик свіженьких грибочків, так?
Угу.
Дивись. Дивись, який грибочок сховався. Хто у нас тут? Сироїжечка, да? Гарна сироїжка. А йдемо мамі віднесемо, давай? Йдемо віднесемо мамі у відерце. Вон, мам. До мами йдемо. Грибочок, мам.
Знайшли грибок? Молодці, клади відерце грибочок. Молодець.
Гуляємо, а тут отака от сироїжечка. Кидаю відерце. Молодець. Це татко бере, пішли далі. Свою патику. Акуратно під ножки. Нарешті і мій біленький. Ось такий гарненький. Опа. І гарний біленький грибочок.
Білий грибочок акуратно чиститься, бо шкода кожного кусочка. Гарненький такий. А дідо не тільки збирає гриби, дідо ще й з малечею ходить. От дідів відерко 20-літрове. Не ходимо спеціальними кошолками, ми просто з відерком. Нам цього вистачає, <laughs> бо в нього міститься більше. Ми, як завжди, не голодні до грибів, але гриби — це не риба. Це тут нема такого піймав, відпусти. Тут вже що не збирав, то твоє. Тому збираємо, в принципі, тільки ті гриби, які ми знаємо. Це козарик, сироїжка, білий гриб. Дуже класно колись збирали лисичок. Боже, які вони смачні на жарку. Мамо, пам'ятаєте, які смачні жарені лисички?
Пам'ятаю.
Тако, ходимо. Може, десь щось ще знайдемо. Зайшли в другий ліс. Ну, як другий, той же самий, але через дорогу. Він такий, ну, в принципі, такий самий, як і той, але більш просторий. Можна походити. Тут, видно, ліс трошки і чистять від всякого. Що я трошки здивувався, це не так багато сміття, як зазвичай бачиш в лісах. Бо в горах то вроді би далеко заперся в гори, але і там упаковка від снікерса, пачка цигарок і бутилки. Бутилки це, я не знаю, люди йдуть з бутилками пива по гриби і просто бутилку викидають в лісі. Свиноти. Гарні галявинки. Що ви там, знайшли грибочок? Сироїжку? Ану, показуйте, пані. Яка у вас сироїжка? Гарненька. Опа. Гарненька. Опа. Чиста?
Здається, що так. А, чистенька.
Чистесенька, чистесенька. Вивели погуляти дитину. Дитина вже втомилася на ручках. Ну, це було прогнозовано. Але ми відпочинемо. Відпочинемо, знаходячись. Ах, як завжди, пауки, паутина. Нічого страшного. Зняв з себе та й пішов далі.
Чищений ліс. Тут добре прочистили. Хочеться чути цю тишу від міста, коли ти вже привик до цих мотоциклів драних, до громких вихлопів, приїжджаєш у ліс, а тут тишина. От від цього треба кайфувати. А що це таке у нас тут? А це у нас тут, здається, сироїжечка. Да. Гарненька сироїжка. Поки знімав, то поламав. А зараз біжимо до дружини, бо дружина знайшла біленький.
Ти знайшов? Знайшов біленький?
Вікторія знайшла біленький. Ану, показуйте, Вікторія. Біжимо. Бо це <laughs> кожен білий гриб для нас це щастя. Ану, показуйте, пані. Якого ви красавця знайшли? Малесенький такий. Малесенький біленький грибочок. До колекції. Знаєте, хто у нас самий зрячий? Той, в кого найгірший зір. Ах, такий гарненький. Давай. О, білесенький, білесенький. О, тато, як завжди. Хоч не збирає, але всі гриби бачить. Ось цього біленького показав мені тато. Біжимо знову до дружини. Вона, як завжди. Вона в нас сьогодні полює по білі гриби. Або взагалі полює по хороші грибочки. А ну-ка, показуйте.
Один трошки, а хоча ні, це не білий, це
Що там, пані, у вас? Ану, покрасуйтеся. Які гарненько.
пусіньки.
Покажи. А такий грибочок.
Якби я їх закривала, то було б дуже круто.
От би таких би 100 штучок, та й можна зробити би було мариновані білі гриби. По мажорному. А ну-ка.
Бачиш?
Це красунчик. Ножичок. Чи чистили, щоб вдома менше було грязюки. Що там, що там? О, а дід козарів знаходив. Захотів я це побачити, думаю, що це таке? А це мацапоньки такі, гарненький грибочок.
Це прям молодий-молодий. <laughs> Такий мацьопосенький, мацьопосенький грибочок. Що, треба тут інспектувати місце, да? Ще один. Це прям можна маринувати було би. Ще один біленький. Що ж, напевно, я тако зроблю. Бо може тут бути грибниця. Поки вони там великих шукають, я <clears throat> так от малечу збираю. Але вона дуже смачна. Так, а ну-ка подивимося, що тут ще є. Два мацьопких. Йдемо далі. Що там, біжимо до панства? Щось вони тут ще знайшли. Ану, хвастайтесь.
Тато знайшов білий.
Біленький ще один.
Два.
Ану, показуй.
Один.
Два таких. А я ось таких от два знайшов.
Десь тебе там сонечко на грибочку, покажи. Так гарно.
Ха. Дивіться, яка гарнюня. Показуй грибочки.
Трошки пожований кимось.
Покажи. Нічого страшного.
Хтось його жнякав.
Зато без хробаків. Хтось прийшов ним, наївся і пішов. Красень, красень. Напевно, тут люди ще не дійшли. Та й добре, ми трошки позбираємо.
Ні, то не так. Ну, тепер на більші подвищені проблеми. Чесно? Ні, це не червивий. Це не червивий, це не червивий.
Гарнюня. Під павутині спастися не вдається. О! Фу. Фу. Марамушків просто купа. Якби ми їх збирали, я думаю, що 3-4 відра ми би точно давно би вже до машини несли. Але якщо є вибір, що збирати, то обираємо щось краще. Вот, сироїжечка. Вот там от козарик.
Козарик.
Акуратненько. Вкладаємо. Козарик.
Де тут ще сироїжка?
От. Ще сироїжечка. З слимаком була. Ох, що там таке гарне, тата? Сироїжка.
Але, на жаль, коло сміття. Тільки я сказав, що менше сміття, так як зразу ж побачив зовсім іншу
Он, як хочеш комусь показати синокорінь, Саш.
сторону. Гарненька.
Ідемо до мене. Декотрі люди його беруть, а ми ні.
Зараз покажу те, що ми ніколи не беремо. Люди його беруть, а він їстівний, але ми от його не беремо ніколи. Ми його називаємо синьокорінь.
І он там ще один.
Його розріжеш, він синіє сильно.
І он там.
І
Он там, бачиш?
де він ще? А, він дуже гарненький такий, але ми не знаємо, що з ним робити.
Якось люди відварюють.
Хтось його сильно відварює, каже батько.
Наш батько бере.
Ми не знаємо, що з ним робити. А що там? Два білих. А ну хвастайся.
Один я кинула, бо мене мураха вкусила.
Ха-ха.
І поламалась
Ну а ти що його їду забрала, Вік?
нього трошки шапочка.
Нічого страшного, показуй, який гарний. О, гарненький такий.
Ось шапочка зламалась.
Один і другий, да? Дивись. Який гарненько, гарненько сховався. Доставай.
Ну, він тут єдиний.
Гарний. Бачите, і я щось можу побачити десь гриби. Трошки дитині дали перекусити. А поки перекушує дитина, мої очі все ж таки побачили якогось грибочка. Зараз дружина підійде його зірве. Ходи сюди, сонце. Ось такий гарнюня. Оп. Гарненький, гарненький. Зірви його, будь ласка. Ось тут.
Угу. Не викидай їх на землю, мамі давай.
Треба було діда відпустити одного. О, біленьких позбирав. Який гарний, ну покажи. А ми тут стояли, крутилися, дід каже, а що ви тут?
Ні, до рота не можна.
Одну сироїжку не бачите, другу сироїжку.
Клади в відьорочку. Марій, клади в відьорочку.
Підніми, будь ласка, той грибочок, доць.
Які гарні. Чи, здається, чистесенькі.
Марійко, підніми той грибочок.
Отака.
Саш. Угу.
О, козарик. А дитинка топче що? Соломку. Сидять, чистять.
Зараз я тебе візьму.
Ох, а це ще вдома треба буде перечистити.
Зараз візьму, котику, візьму.
Добре, що це не опеньки.
Да, моя солодка, чекай.
Як опеньків можна тако взяв з корнем, кинув 3-3 рази. Всього назбирав відро, а дома.
Ні, один раз задай ми чистили. Ти мені типа помагав нести, казав, мастив, я більше не хочу тих опеньок.
Ха-ха-ха. Да, були таке діло, треба було 3 кілометри вгору піднятися і спускатися назад, бо тому що там опеньки є. А то, що ми спочатку знаходили їх, то ніхто не думав. За що я люблю ще отаке от лісництво? Це за ось таке от облаштування. Качелька, Мангальчики. Ну, звісно ж, мангальчики, як завжди, забетоніровані, бо ну, наші люди такі. Вбиральня, все гарненько, чистесенько. От за що потрібно дякувати лісництву. Що ж, ось такий у нас маленький воловчик. Такі красавчики, білесенькі. Зараз ще треба їх гарно сфотографувати і збиратися додому. Що ж, наших десь 2 годинки походу по лісу втомили дитину, втомили нас, але ми задоволені. В принципі, у лісі тіньочок, не так жарко. Зараз вип'ємо десь по дорозі кавку і додому. Дома це все чистити і <laughs> варити, жарити, будемо розбиратися, що з цим робити. Всім дякую за перегляд, сподіваюся, вам сподобався такий новий формат. Буде можливість, буду виїздити, знімати вам.